А ще Путін намагається у когось більш сильного і впливового випросити для себе допомогу, аби повернути статус-кво. Тому відносини Китаю і Росії виключно феодально-васальні. Цією думкою в нашому ефірі поділився експерт-міжнародник, політолог Артем Бронжуков.
Китай, він підтримує Росію рівно стільки, скільки є в рамках інтересу самого Китаю. Ну, якщо там глобально відповідати на питання, чи вигідно Пекіну, що сьогодні Європейський Союз і Сполучені Штати витрачають мільярди доларів на підтримку України? Звісно. Чи вигідно їм підвищувати цей градус протистояння, який так чи інакше виснажує а, західний світ? Так, чому? Тому що йде глобальне протистояння геополітичне, да, яке Китай веде в економічній площині. За рахунок там експансії в так званому глобальному півдні він намагається зайняти панівні позиції в світі для того, да, аби от змістити з цього, з цієї позиції Сполучені Штати Америки. Тому очевидно, що в якійсь мірі є сигнали з боку Сі, які каже, що буде підтримувати Росію. Да, от є так звана оця ось зла, яку вже прозвали журналісти, в рамках якої багато авторитарних режимів, які сьогодні вносять дестабілізацію в існуючий світовий порядок. І от очевидно, що за цією грою в першу чергу є от функція організації певних моментів зі сторони Китаю.